Про це мовчать книжки, це загубилося десь у часі. А ми згадуємо. Ви слухаєте рубрику «Забуті факти». Вдягайте навушники і слухайте уважно. Можливо, саме вам відкриється щось більше.
Є моменти, після яких місто вже не стає таким, як було. Навіть якщо будинки ті самі і дерева цвітуть навесні, атмосфера змінюється. У Солт-Лейк-Сіті таким моментом стало 5 червня 2002 року. Ранок був звичайний. Елізабет Смарт, 14-річна дівчина, прокинулася у своєму ліжку. Її родина жила в красивому будинку на пагорбі, де панували спокій і комфорт. Батько працював у реєстрі нерухомості, мама займалася дітьми. Все здавалося ідеальним. До цієї ночі. У 2-й годині ночі молодша сестра Елізабет Мері Кетрін прокинулась від звуку. Хтось стояв у кімнаті. Чоловік у темному одязі з чимось блискучим у руці нахилився до Елізабет і прошепотів: «Вставай, не кричи, інакше…» Мері Кетрін не поворухнулась. Вона прикинулась сплячою. Їй було лише 9. І вона чула, як незнайомець веде її сестру коридором, а потім тиша. І більше нічого. Уяви стан родини, коли на ранок доньки вони не побачили. Ні речей, ні взуття, навіть вікно ціле. Пошуки почались одразу. У справу втрутилась поліція, ФБР, кінологи, ЗМІ. Вся країна стежила. Здавалося, що це неможливо просто так зникнути, не залишивши жодного сліду. Але тижні минали, а Елізабет ні звуку. Було кілька підозрюваних. Один із працівників родини, Річард Річі, мав кримінальне минуле, але після перевірок виявилось, що він навіть не був у місті тієї ночі. Слідство заходило в глухий кут. І ось тоді Мері Кетрін згадала, того дня біля будинку справді був чоловік, якого батько найняв для дрібного ремонту.
Його звали Брайан Девід Мітчелл. Ходив босоніж, мав густу бороду, виглядав як мандрівник з минулого століття. Але головне, він дивився на дівчат надто довго і надто уважно. Поліція почала шукати цього чоловіка, але ніхто не знав, де він. У нього не було постійної адреси. Він жив десь у горах із жінкою, яку називав дружиною-пророчицею. Вони зникли так само, як і з'явилися. І от 9 місяців по тому, у березні 2003 року, одна жінка в місті Сенді побачила щось дивне. Трьох людей, що йшли вулицею. Чоловік у довгому балахоні, поруч жінка в вуалі, і між ними молода дівчина з покритим обличчям. Вона щось прошепотіла майже нечутно. «Я Елізабет». Поліція зупинила їх через кілька хвилин. Дівчина не опиралась, просто сказала тихо: «Я та, кого ви шукаєте». Те, що далі розповіла Елізабет, здивувало всіх. Вона була у горах, зовсім поряд, у наметі на невидимій стежці. Її не вивозили, не ховали у підвалах, усе було під носом. Але через психологічний тиск, погрози, повну ізоляцію вона не змогла втекти. Її змушували вдягати хустку, змінити ім'я і мовчати. Цей чоловік, Мітчелл, вважав себе пророком. Він вірив, що має особливу місію. А дівчина мала стати його ученицею. Його дружина Ванда Барзі також брала участь у цьому всьому. Вони обоє жили в ізоляції, як у своєму власному релігійному світі, далекому від реальності. Судовий процес тривав довго. Мітчелл багато разів заявляв, що чує голоси, намагався уникнути відповідальності, але, зрештою, у 2010 році його було визнано винним і ув'язнено довічно. Барзі отримала 15 років.
Але головне не це. Головне, Елізабет повернулась. Вона вистояла, і замість того, щоб зникнути з поля зору, вона почала говорити. Відкрито, чесно, сильно. Створила фонд, допомагає іншим жертвам, виступає на телебаченні. Вона сказала: «Те, що зі мною сталося, не визначає мене. Моє життя – це я, і я його не віддам нікому». Історія, яку я не можу забути. Не тому, що в ній було щось видовищне, а тому, що в ній усе занадто знайоме. Звичайне місто, звичайна дівчина і раптом тиша, яка не має пояснень. Літо 2011 року. Містечко Блумінгтон, штат Індіана. Невеликий, затишний студентський осередок. Тут розташований університет Індіани, і все в місті ніби обертається навколо нього. Баристи знають поіменно постійних клієнтів, на кампусі всі вітаються, навіть якщо не знайомі. Місто дихає молодістю. Лорен Спірер, студентка з Нью-Йорка, 20 років, мініатюрна блондинка з виразними очима, яскрава, товариська, з тих, хто миттєво заводить друзів. Вона вивчала текстиль і моду. Увечері 2 червня 2011 року Лорен вирішила провести час із друзями. Нічна прогулянка, трохи алкоголю, сміх, студентські розмови. Звичайна ніч, яка могла б стати просто спогадом, але стала останнім свідченням її присутності. Вона почала вечір у своїй квартирі. Там був її хлопець. А потім пішла на вечірку до знайомого на ім'я Джейсон. Біля другої ночі компанія перемістилась в інший будинок, де зібрались переважно знайомі з кампусу. Камери зафіксували, як вона входить туди, тримаючи взуття в руках. Вона була босою, у короткій спідниці і світлому топі.
Близько 4:00 ранку Лорен залишила останню вечірку з іншим знайомим на ім'я Корі. Він стверджує, що вона хотіла піти додому, але була надто втомлена. Він запропонував допомогти, але потім хтось подзвонив, і вона ніби зникла з поля зору. Останнім, хто бачив її, був хлопець на ім'я Джессі. Камери спостереження зняли, як вони заходять до його будинку, а от із нього вона вже не вийшла. Джессі каже, що вона пішла, але камери цього не підтверджують. Після 4:30 ранку жодного сигналу, ні дзвінка, ні повідомлення. Телефон Лорен більше не активувався. Це момент, коли історія починає розпадатися на протиріччя. Кожен із хлопців, з якими вона була тієї ночі, має свою версію. Один каже, вона ледве трималася на ногах, інший, що все було нормально. Хтось мовчить, хтось плутається в деталях. І що найдивніше, жоден із них не набрав поліцію одразу. Батьки Лорен приїхали вже за кілька днів. Вони розклеїли сотні афіш. Було залучено пошукові групи, собак, навіть добровільців з інших міст. Але результатів не було. І з кожним днем інформації ставало менше, а запитань більше. Наприклад, навіщо вона залишила взуття в барі? Чому йшла босоніж? Чому компанія, з якою вона була, настільки не поспішала звернутися по допомогу? У ЗМІ з'явились згадки про те, що на вечірці були заборонені речовини, що у деяких учасників були проблеми з законом, але головне, що всі, хто був із нею тієї ночі, всім їм адвокати рекомендували мовчати. Вони відмовлялись проходити поліграф, не хотіли говорити публічно. Через рік після зникнення поліція публічно заявила: вони вважають, що в той вечір сталося щось, про що ніхто не говорить, але доказів замало. Не було жодного сигналу GPS, ніяких відео, ніяких речей, які могли б пролити світло. Телефон замовк, і ніде жодного натяку.
А потім з'явилася ще одна деталь. Через деякий час хтось повідомив, що в той самий період, коли Лорен поверталась додому, на околиці міста бачили темний пікап, який стояв біля сміттєвих контейнерів, але ця інформація не підтвердилась. Минали роки. Батьки Лорен не здавались. Вони відкрили фонд, шукали інформацію знову і знову, давали інтерв'ю, піднімали старі записи. Вони завжди повторювали: «Хтось знає, і ми не зупинимось, поки це не вийде назовні». Однак досі ні сигналу, ні речей, ні відповідей. Немає імен, немає офіційного розвитку. І єдине, що залишилось – тиша, яку ніхто не може пояснити. Кампус Індіани тепер згадує її ім'я щороку. На деревах вивішують стрічки, а у квартирі, де вона колись мешкала, інші студенти обережно залишають маленькі записки, ніби вона досі тут, десь поруч. Вона прожила в дерев'яній коробці 7 років. Вдень у темряві, прив'язана ланцюгами, вночі під повним контролем. Вона не бачила сонця, не могла ходити, не могла говорити без дозволу. Її звали Колін Стен, і вона вижила. Як звичайна дівчина автостопом, їдучи на весілля подруги, потрапила в жах? Чому вона не втекла, коли мала шанс? І як їй вдалося вижити після років мовчання, болю і темряви? Це не просто історія жертви, це історія виживання. США, 1977 рік. 20-річна Колін Стен, студентка з Орегону, вирішує автостопом доїхати до подруги на весілля в Каліфорнії. Автостоп у 70-х – це норма. Десятки молодих людей подорожували так щодня. Дешево, швидко, весело. У фільмах того часу автостоп часто романтизували, тому Колін не вбачала в цьому нічого небезпечного. На одній з заправок до неї зупинилась пара з немовлям.
Камерон і Дженіс Гукери, молоді, усміхнені, звичайні. Дівчина сіла до них у машину і більше не повернулась. Спершу все йшло спокійно, але як тільки авто віддалилося від міста, атмосфера змінилась. Камерон сказав, що хоче зупинитися на природі. Вони звернули з дороги, і в безлюдному лісі він дістав ніж. Колін наказали лягти на землю. На її голову вдягли дерев'яний ящик, що закривав усе – світло, звук, повітря. Потім її зав'язали, затягнули в багажник і повезли додому. Це не була спонтанна дія. Камерон побудував план викрадення в кілька кроків. Він виготовив спеціальну коробку для утримання жертви. Його дружина знала про це, але погодилась, бо він пообіцяв, що не торкатиметься інших жінок, якщо вона дозволить йому викрасти рабиню. Її утримували у підвалі, в дерев'яній коробці розміром 1 метр на пів. Темрява, тиша, температура 40 градусів. Від 8 до 23 годин на день у замкнутому просторі. Коли її випускали, підвішували, катували і виховували. Камерон називав себе володарем. Він примусив Колін підписати контракт, що вона його рабиня. Щоб контролювати її, вигадав цілу організацію під назвою The Company, яка ніби слідкує за втечею рабинь. Він казав, якщо вона спробує втекти, вб'ють її, її батьків і сестру. Колін повірила. Колін мала шанси. Вона навіть бувала на дворі. Вони брали її до магазину. Вона зустрічалась із батьками, але не казала правди. Вона боялась, вона була повністю зламана психологічно. Стокгольмський синдром? Можливо. Але головне – тотальний страх, ізоляція і контроль. Вона не бачила іншого світу. Її переконали, що це її єдиний шанс на виживання. 1984 рік. Кемерон хотів зробити Колін офіційною другою дружиною. І тоді його справжня дружина Дженіс злякалась. Вона зрозуміла, далі буде гірше. Вона боялась за власну дитину. І розповіла Колін правду. Жодної організації не існує. Це все вигадка. Ти можеш піти. Колін вийшла. І пішла. Пішла на автобусну зупинку, подзвонила матері.
І просто поїхала додому. Коли справу розкрили, вся Америка була в шоці. Колін не хотіла давати свідчень, вона просто хотіла жити, але пізніше виступила в суді. Кемерона засудили до 104 років. Дженіс дали імунітет за співпрацю. Колін почала життя спочатку. Вона працювала, створила сім'ю. В інтерв'ю казала: «Я не дозволю цьому визначати мене. Я не жертва. Я жива». Чому вона не втекла? Тому що страх – це зброя. Іноді не треба кайданів, достатньо переконати, що втеча неможлива. Якщо тобі цікаві подібні справи, історія Елізабет Смарт або Ендрю Ґосдена, напиши в коментарях. І пам'ятай, ми не судимо, ми намагаємось зрозуміти, бо тільки тоді ми можемо побачити зло до того, як воно виросте. Він зник посеред білого дня, без мобільного, без одягу на зміну, лише навушники, 200 фунтів і квиток в один бік до Лондона. І ніколи більше ніхто не бачив його живим. Мої любі, дякую вам за кожен коментар, за ваші підписки, підтримку і добрі слова. Завдяки вам наш канал буде розвиватися, і ви почуєте ще більше загадкових і містичних історій. Дякую вам, ви неймовірні, обіймаю вас і бережіть себе. Я з радістю берусь за історію, яку не можуть розгадати навіть спецслужби уже понад 15 років. Я думаю, вам буде цікаво послухати, тож влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чайок і слухайте. Чому 14-річний хлопець без причини купив квиток до столиці і зник? Чи це втеча, викрадення, суїцид? А може, він знав щось, що не мав знати? Давайте разом реконструюємо день, коли Ендрю Ґосден розчинився в мегаполісі, і жодна камера не побачила, куди він пішов. 14 вересня 2007 року. Англія. Невеличке місто Донкастер. Ендрю Ґосден – відмінник, закритий, але добрий. Мав аналітичний склад розуму, любив музику, особливо метал. Був трошки не такий. Тихий, розумний, не схожий на однолітків.
Батьки казали, він наш мозок, але він майже не ділився емоціями. Він був із тих, хто мовчки тягне свої думки глибоко в собі. Уранці 14 вересня Ендрю встав, як завжди. Збирався до школи, батьки пішли на роботу. Але він нікуди не пішов. Він зачекав, поки всі вийдуть, потім повернувся в будинок, переодягнувся у улюблений чорний одяг і рюкзак, дістав 200 фунтів зі скарбнички і попрямував до вокзалу. Купив квиток до Лондона в один кінець. На платформі з ним розмовляв один із працівників, бо дивно було бачити підлітка без супроводу. Але він відповів спокійно, впевнено, ніби все йде за планом. 11:20 ранку. Станція Кінг-Крос, Лондон. Камера знімає, як Ендрю виходить із вагона. Сам, у чорному, маленький, серед натовпу. У нього немає з собою телефона, немає нічого зайвого, лише рюкзак і навушники. І все. Це останнє, що ми бачимо. Далі повна темрява. Жодна камера міста, жоден таксист, жоден магазин, ніхто більше не зафіксував Ендрю. Він наче розчинився. Втеча? Він не виглядав нещасним. Не було булінгу, але деякі вважають, що він міг поїхати на концерт улюбленої групи, аби зустрітися з кимось, кого знав онлайн. Але в нього не було мобільного, він його залишив удома. Для тінейджера це дуже дивно. Суїцид? Батьки категорично проти цієї версії. Він мав плани, збирався на навчання, грав із сестрою напередодні і жартував. Викрадення? Це найпопулярніша версія. У Лондоні ти можеш зникнути за 3 хвилини. Один невірний крок і все. Поліція досліджувала версію злочинців, пов'язаних із трафіком людей. У 2021 році арештували двох чоловіків, які нібито обговорювали обмін фотографіями з Ендрю, але доказів не вистачило. Їх відпустили. Батьки розпочали власне розслідування. Сотні листівок, радіоефіри, інтерв'ю. Вони навіть вивчали камери, які поліція не перевірила, і досі вірять, що син живий. Батько Ендрю казав: «Навіть якщо ти мене ненавидиш, просто напиши одне слово. Я не питаю, де ти, просто скажи, що ти є».
Що сталося з Ендрю Ґосденом? Ми не знаємо. Можливо, він зустрів когось, можливо, його чекали. А може, він просто вийшов у незнайоме місто і зник у безликій масі. Камери всюди. Люди тисячами, але іноді достатньо одного кроку вбік, і тебе не знайде ніхто. Хлопчик у чорному. Тиша у вухах, рюкзак, квиток в один кінець. І останнє, що залишилося, фото з камери. Він повертає голову і все. Якщо вам відгукнулася ця історія, не забудьте поділитись нею. І пам'ятайте, за кожною такою справою не просто таємниця, а сім'я, яка чекає вже 17 років.
Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам цікаво занурюватись у такі реальні події, де кожна деталь має значення, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і я з радістю створюватиму нові розповіді для вас. Ви найкраща аудиторія, і саме завдяки вам ці історії знаходять своє життя. Побачимось зовсім скоро у новому відео.